Вітаю вас, малята! Запрошую вас у подорож до казкового лісу. Там ми з вами познайомимось з його мешканцями. Здогадайтесь, хто це? В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, як зовуть її? Лисиця. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Ведмідь. Хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожухи, влітку одягає сірий, ну а взимку теплий білий. Зайчик. Сірий, злий, голодний, вночі завиває. Вовк. Що за дивна непосида, на стежинку шишки кида, з гілки скік та скік на гілку. Здогадались? Та це ж білка. В мене шуба з голочок, в мене сіра спинка, ніс, як чорний п'ятачок, очі намистинки. Хто це, діти? Їжачок. Погляньте на цю картину і скажіть, хто тут зображений? Це дикі тварини. Їх називають дикими, тому що вони живуть у лісі і їжу знаходять самостійно. А тепер назвіть, будь ласка, дитинчат диких тварин. У білки білченята, у лисиці лисенята, у ведмедиці ведмежата, у вовчиці вовченята, у їжачихи їжаченята. Добре. Пройшов час, і ми з вами повертаємося додому. Сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож. До зустрічі, малята!